А ну давай на чилі, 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 а ну давай на чилі, це моє улюблене, слово наше улюблене. Давай на чилі, давай на чилі, давай на чилі, давай на чилі. Ми робимо цей рок, або це хіп-хоп. Ми зараз робимо цю нашу пісню. Це офіціальний трек нашого, нашого Олексія. І це я так, ви не помилились, тому що мої фанати, мене будуть купа підписників. І всім привіт! Я король. Всі королі, крім моїх хейтерів. Всі королі, крім моїх хейтерів. Мої хейтери будуть жити, і, ну тобто хейтери будуть їсти брокколі, і їх зразу буде, вони зблюють. А ну давай на чилі, ми всі королі, ми всі королі, ми всі королі. Ми всі королі, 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 ми всі королі, королі, королі. А ну давай на чилі, ми всі королі, а ну давай на чилі, ми всі королі. Ми робимо все класне і чудове. Давай на чилі, ми записуємо трек. Офіціальний трек, ми зробимо для вас гарну пісню. Давай на чилі, давай на чилі, ми всі королі. Давай на чилі, давай на чилі.